Привітаю вас, вельмишановні вболівальники, це Артем Франков. Homo sapiens, editorus generalis, Griseo Barbatis, а сьогодні ще й експертус на сайті bookmaker ratings крапка com крапка ua. І пропоную вам обговорити матч «Динамо» Київ Бешикташ. Щодо ставок на цей матч, зрозуміло. Ми не фаворити, ми андердоги, ми це «Динамо Київ», зрозуміло, так? Тому що ми програли перший матч два три на останніх хвилинах, але програли. Це головне. Продемонстрували непогану гру у атаці, і це дарує деяку надежду, трохи-трохи надії, таких сподівань розумних. Але ж ганебну гру в обороні. І далеко не перший раз цього сезону. Ніякого прогресу ми там не побачили. Тому й програли. Тому й Бешикташ фаворит. Коефіцієнт на перемогу Бешикташа тільки півтора, один і п'ять. На Бешикташ з мінус півтора дають тільки два двадцять дев'ять. На Динамо, на перемогу Динамо дають шість і вісім. Можна погратися, так? Але ж я пропоную нейтральну ставку. Які б не були мої емоції, як експерт я пропоную нейтральну ставку. Тотал більше трьох м'ячів. За два шістнадцять вона там трохи пливе, два чотирнадцять, два п'ятнадцять, в залежності від розміру ставок. Ви це розумієте, я думаю, як і я. Тому, повторюю, тотал більше трьох м'ячів за цю гру за два і шістнадцять. Я сподіваюся, я молюся, я розраховую, що це будуть м'ячі нашої команди у переважній більшості. До побачення.